Та невже? А є якісь там воздержавшиеся, якось, да? Немає, да? Ну, дуже добре. Ви знаєте, такі жовтенькі, да? І в тих пакетиках є заяви. От. Я думаю, що з часом, з часом фонду офіційно, не просто в душі. І ви знаєте, насправді ми мріємо про те, щоб благодійний фонд отримував прихильників все більшу і більшу кількість. І тому у вас на сьогоднішній день є унікальна можливість. От зараз ми не будемо на це перериватися, я думаю, що і ручок у всіх нема, так? Але коли ви вийдете з зали цієї, ви заглянете в свій пакуночок, знайдете там цю заяву і задасте собі таке питання. А чи насправді я прихильник фонду? І відповісте собі: так, я справжній прихильник фонду. І ви візьмете цю заяву і по велінню свого серця ви її можете заповнити. І віддасте е, тій людині, яка вас сюди сьогодні запросила в цей зал. Домовилися? Домовилися? Добре.